Всім привіт, магазин Winkey. Сьогодні оглянемо комплект фурнітури для поворотних вікон або дверей. Якщо це двері поворотні, ну зазвичай це балконні двері, інколи вхідна група зустрічається, але фурнітура все ж таки віконна. Е, значить, що у нас комплект входить, складається от із п'яти елементів. Це окремо розглянемо. Це у нас нижні петлі, петля рами, петля стулки, має штифти для посилення, три регулювання тут, тут та по висоті, тобто регулюється нижня петля в трьох площинах. Має такий вигляд, точки кріплення, в принципі, стандартна. Потім у нас також петля рами верхня, штифт, який з'єднує, і сама поворотна петля. У gu вона петля ножиць, ось ця, цей елемент, він запресований разом. Бувають фурнітури окремо, бувають разом. Тут разом. Петля не права, не ліва, вона перевертається. Часті питання. Тому вона не, не прив'язана до сторони відкривання. Фото, детальні креслення, опис можна подивитись у нас на сайті winkey крапка org крапка ua. Значить, повторюю, що це комплект саме для поворотних вікон. Окремо ще йдуть декоративні накладки, це окрема опція, вони підбираються в колір, так само, як і нижня петля. У мене вона біла, але можливо, можливо інші кольори. Замовити даний товар можна, перейшовши за посиланням, яке буде в описі цього відео.